Усі ми звикли до благ цивілізації, передусім світла і тепла. Ворог це знає і намагається зламати наш дух, вивівши з ладу енергетичну систему України. Росіяни атакують електростанції, сподіваючись спровокувати серед населення страх і паніку. Та ми лише звикаємо жити у новій реальності, де тимчасово немає світла. Та до будь-яких випробувань краще готуватися заздалегідь. А як це зробити? Дивіться далі. 10 та 11 жовтня Росія завдала масових ударів по українських містах, атакуючи, зокрема, об'єкти енергетичної інфраструктури. В результаті світло зникло в низці областей України, а влада запровадила віялове відключення електрики по всій території держави. Не оминули вони й Франківщини.
Хочу зразу звернутися до жителів області, щоб ставилися з розумінням. І ми не завжди маємо інформацію, коли буде відключення, оскільки десь є пік в енергетичній системі, і тоді ми починаємо відключати відповідно електрику. Повинні мати розуміння, що ми живемо у воєнний час, і кожен повинен максимально докладатися до перемоги. І десь є незручності, ми повинні сприймати як належні ці незручності, тому що наші хлопці, які в окопах воюють, там і холодно, і взагалі мова про електрику не йде.
Енергетики обіцяють чергувати відключення у різних населених пунктах, аби у всіх була можливість скористатися електроприладами.
Зараз відбувається вимкнення електроенергії у багатьох споживачів. Необхідність такого вимкнення виникла через розбалансування системи енергопостачання нашої країни, через руйнування частини мереж внаслідок обстрілів ворогом. Ці обстріли привели до того, що знищені частини енергетичної інфраструктури, пов'язані з генерацією, тобто виробництвом електроенергії, з елементами передачі, тобто доставки електроенергії від місць, де вона виробляється, від електростанцій до кінцевого споживача. Ці руйнування відбулися в різних місцях. Не обов'язково там у нашій області, наприклад, їх немає, але вони відбулися в інших місцях, а енергосистема України, вона є один єдиний механізм, який дозволяє передавати електроенергію з усіх місць, де вона виробляється, до всіх споживачів, де вона споживається. Через те, що у нас зараз в Україні є дефіцит генеруючих потужностей, тобто дефіцит виробництва електроенергії, її не стає для того, щоб покрити все споживання області. Єдиний спосіб збалансувати енергосистему, тобто привести у відповідність виробництво і споживання, а це такий, як особливість електроенергії, її не можна накопичувати, її не можна зберігати, її не можна десь притримати. Вся, що виробляється в цю секунду, в цю ж секунду має в інших місцях споживатися. Тому, якщо немає виробництва електроенергії, то єдиний спосіб споживання привести до рівня виробництва. Це значить, що частину споживачів треба вимкнути. Графіки, вони розроблялися у мирний час, і вони були розраховані на якісь такі ситуації, які можна було спрогнозувати. Їх ніхто не розраховував на війну, коли треба відключити там дуже значну частину навантаження на дуже тривалий час. У нас були випадки застосування графіків там в попередні часи, але це лише на час ліквідації аварії на короткий період часу. Зараз ця, по суті, аварія в енергосистемі у нас триває уже кілька діб, відколи останній обстріл був, і такий дефіцит у нас зберігається. І поки не буде відремонтована якась там частина мереж, котра дозволить збільшити виробництво електроенергії і доставку її до споживачів, ми будемо працювати в такому режимі. І ми використовуємо всі засоби по зниженню навантаження для того, щоб вписатися в це обмеження, яке існує в Україні.
Енергетики попереджають, що відключення світла можливі кілька разів на добу, однак обіцяють, що кожний із них не триватиме довше 4 годин.
Ми вимикаємо не конкретного споживача, а вимикаємо лінію. У нас це називається приєднання. Вимикаємо лінію 10 кВт, на якій є там декілька або декілька десятків трансформаторних підстанцій, від яких живляться різні споживачі. І якщо на одному цьому приєднанні, на одній лінії 10 кВт є, наприклад, лікарня, то ми її не можемо вимикати, поки що ще можемо забезпечити такий режим, щоб не вимикати критичну інфраструктуру, то не вимикаємо і інших споживачів, котрі на цьому ж приєднанні живляться від цього ж приєднання. Тому є споживачі, котрих не вимикаємо.
Незважаючи на розроблені графіки та черги, відрізняються віялові відключення світла від планових тим, що де та коли вони відбудуться, важко спрогнозувати. Тому до життя без електрики треба бути напоготові завжди, а особливо в холодну пору року. Детальніше про те, що для цього потрібно мати, розкаже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Хочу показати те найнеобхідніше, що потрібно для того, щоб пережити цю складну зиму. Теплий одяг. Та ми тут маємо спальник, ми маємо певний такий плед, різна термобілизна, бачите, тут є різної модифікації, шапку, шкарпетки, рукавиці такі добротні, вони шарф, ну, на всяк випадок навіть грілку. Грілка теж дозволяє гарячою водою заповнив і грітися у той небезпечний час. Треба мати ліхтарик. Ліхтарик, який У вас буде працювати. Звісно, що для того, щоб підзаряджати телефони, тому що електрика може пропадати, і це буде, ну, надзвичайно важлива допомога. Також такий ліхтарик ще є, який може використовуватися в різних випадках, теж бажано. Ну і не забути батарейки, тому що без батарейок не працює, тому, будь ласка, закупіть батарейки. В хаті має бути декілька свічок. Бажано таку велику. Для чого велика свічка? Для того, щоб довше вистачало, тому що зрозуміло, що чим менша свічка, тим вона буде менше горіти. Тому таку свічку в кожну хату і сірники теж рекомендую. Обов'язково радіо, так як і в тривожному рюкзаку ми рекомендували, тому що, що би не було, завжди по радіо будуть передавати ту найнеобхіднішу інформацію в разі будь-якої небезпеки. Аптечка повинна бути в кожній хаті, і найнеобхідніші речі в такій аптечці є. Ви бачите, ця аптечка така звична, це тут і бінти, і різні таке приладдя, і ножниці. Тобто це необхідно для того, щоб надати першу медичну допомогу в разі якоїсь небезпеки. Вода. Вода може бути в пляшках, потрібно мати певний запас, і вода повинна бути, ну, скажімо, питна і технічна. Та? Тобто, знову ж таки, треба мати цей запас на всяк випадок для того, щоб пережити тих декілька днів. Термос є для того, щоб тут було постійно гаряче. Такі термоси сьогодні, ну, вони продаються в кожному магазині, і можна мати цей термос і користуватися ним по потребі, це теж дуже важливо. Ну і харчі. Харчі повинні бути максимально м'ясні і рибні, щоб була калорійність. Це різні там паштети, це відповідні такі консерви енергетичні, це, бачите, певні якісь такі ковбаски, це солодке, зрозуміло, бо солодке дає енергію. І коли ти солодке їш, енергії є більше. То я думаю, що все буде гаразд завдяки нашим Збройним силам України, і ця зима пройде спокійно. Але на всяк випадок потрібно бути готовими.
А чи напоготові прикарпатці? Давайте з'ясуємо.
Ну, щоб я там скуповувала гречку, такого немає, але просто готую, якщо я готую зараз, то готую на 2-3 порції більше, в разі, якщо немає світла, щоб я могла що підігріти дитині.
Ні, не робимо.
А чому? Чому?
Ну, так, обійдемося. Якось справимося.
Так, звичайно. Почали робити ще на початку зими. Запасаємо всім, що не пропадає, крупи, все, що можна швидко готувати. Всім запасаємося, так? Для малечі також і баночки є з готовим, і так, і кашки.
Роблю невеликі, але роблю.
А от що закуповуєте?
Меду купила більше, як завжди. Ну, є якісь крупи такі, навіть пакетики, що ще не користувалася, що вже вони півфабрикати трошки, щоб можна поскоріше зварити і з'їсти. Ну, одежа тепла під тим була і все.
На випадок відключення світла чи не найважливіше – це запас харчів, переконана лікар-терапевт Тетяна Чевалюк. Однак він, наголошує, повинен бути добре та заздалегідь продуманим.
Мова йде про що? Холодний суп – це краще, ніж сира картопля чи сирий буряк. Відповідно, холодний суп все одно можна з'їсти, а готувати, ну, в такий час, коли світла немає, не завжди буде на чому. От. Другий момент, повинні бути в домі такі продукти, які можна приготувати на швидкоруч без використання електроенергії. Тобто навіть той самий хліб з маслом можна зверху класти або твердий сир, або сир на зразок фета, моцарелла, він менш жирний, от, але при тому має більше білка, тобто я би навіть на нього більше акцент робила. Обов'язково мають бути фрукти, овочі, тобто таке, що можна, по суті, взяти от в натуральному вигляді і спожити. Крім того, дуже виручають хлібці, печиво, батончики. Тобто печиво може бути і не солодке, його теж можна використовувати замість хліба. От, батончики в ідеалі з натуральних складників, тобто там, де є горіхи, там, де є сухофрукти, там можуть бути пластівці або висівки, чи вівсяні, чи лляні, там вже різні варіанти. От, тобто, знов-таки те, що під руками. Для діток обов'язково має бути, а якщо це зовсім маленькі, то суміші і молочко, ну, мабуть, ультрапастеризоване, тобто те, яке довше зберігається і зберігається без потреби в холодильнику. От, хоча зараз зима і, в принципі, роль холодильника може спокійно виконувати наш підвіконник. Навіть раніше ж були такі шафи спеціальні на підвіконниках, які, от, власне, взимку роль холодильника виконували. От. Що дуже важливо, це вода. Тобто потрібно, щоб на кожного члена сім'ї не менше літри води припадало, тобто бутиль води повинен завжди в хаті бути повний. Все решта там вже буде за бажанням. Якщо є потреба, наприклад, там, приготувати суміш маляткові, то обов'язково потрібно мати або газовий пальничок маленький, або туристичний пальничок, з ними простіше, вони невеличкі і, в принципі, кружку там води чи молока завжди можна на ньому приготувати. Так само в цих випадках виручає сухий спирт. Теж можна от придумувати щось. Зараз народна творчість технічна дуже нам цьому допомагає, тобто можна придумати. Є спиртові пальнички, але вони ефективні, але треба бути з ними обережними, тому що все-таки спирт рідкий і спирт легко запалюється, легко спалахує. Тому, ну, тільки дорослі і тільки дуже обережно, тобто на якійсь основі, наприклад, на металевій чи що, тобто, щоб можна було, щоб він не розлився, не дай Боже, по цілій кімнаті. Якщо ж світла не буде тривалий час, то на цей момент, на цей період нам треба запастися серйозніше. Тобто, по-перше, в квартирі завжди має бути запас солі і цукру. Для чого? Тому що якщо є заморожений, наприклад, шматок м'яса, морозильна камера потримає, добу-дві, більше ні. Далі треба буде з цим м'ясом щось робити, щоб його ж врятувати. Тобто можна буде завжди його засолити, щоб потім вже, щоб воно хоча б оцей там тиждень-два, поки ми не переживемо катастрофу, щоб його зберегти. Є технології засолу, тобто ріжеться на невеликі брусочки, засолюється сіллю, зливається потім оцей сік, який виділяється. От, в принципі, м'ясо зберігається, за такою давньою технологією. Другий момент, якщо є заморожені малина, полуниця, будь-які інші фрукти, з безвиході засипаємо їх цукром. Я розумію, що це від дієтології далеко, але ми принаймні збережемо продукт, ми його не змарнуємо, тому що в нього теж вкладені і праця, і кошти. Ну і крім того, все-таки якась користь там буде. На випадок тривалих відключень електроенергії в нас повинен бути запас їжі, яка вже готова для вживання. Тобто це може бути щось на зразок консерв. Консерви, там крупа з м'ясом, крупа з овочами. Зараз їх є достатньо багато. В ідеалі або щоб вони відкривались без використання ножа, або мати консервний ніж, на поготові, щоб він був під руками, десь поруч із консервами. Вода однозначно, той самий розрахунок літра півтори на добу на кожного із членів сім'ї. До речі, за домашніх тварин теж варто подбати, тобто теж їм запас корму для них має бути забезпечений в квартирі. Далі. Продукти швидкого приготування. Починаючи від круп, які можна хоча б от просто залити кип'ятком, окропом з вечора і, відповідно, зранку спожити, можна назвати гречку, можна назвати булгур, можна назвати кускус, тобто вони достатньо швидкі в приготуванні. Далі макарони. Я думаю, що якби в тих районах, які постраждали від війни, в яких, власне, і були тривалі відключення, то вони навіть на дворі готували там казани, і там були перші страви, і там було щось простеньке, тобто що достатньо швидко вариться. Тому макаронні вироби так само в хаті мають бути. Ну і як такий варіант рятівничок, макарони швидкого приготування. Чому? Тому що вони зовсім швидко готуються, їх навіть не треба кипятити. Тобто достатньо просто добре гарячої води, навіть не обов'язково окропу, вона собі набухне. Обов'язково потрібно слідкувати, щоб були або овочі, або фрукти в раціоні, а краще і те, і те. Чому? Тому що всі продукти, які я назвала вище, вони є сухі. Вони не мають клітковини, відповідно, є ризик виникнення закрепів, виникнення захворювань шлунково-кишкового тракту. Тому обов'язково потрібно забезпечити собі, щоб те, що ми з'їдали, воно м'яко виводилося. Тут вже в якому вигляді вони будуть, це вже повністю Ну, якби вибір людей. Тобто можуть бути, наприклад, ну, мабуть, тушити і зварити в нас не вийде в такому випадку. Мабуть, ну, тобто зберігаються в сирому вигляді, тобто щось на зразок моркви, буряка. Будемо щось вже тоді придумувати. Чесно, ну мені складно, це яблуко простіше. Тобто тут в даному випадку от на такі тривалі відключення запас, мабуть, що яблук або, якщо є можливість, ну, апельсини теж можуть, наприклад, навіть місяць стояти. Тобто фрукти теж повинні бути у нас так, про запас.
А ось іще один лайфхак, як зігрітися та мати світло. Для цього нам знадобляться залізна бляшанка, картон і парафін. Якщо ці складники у вас є, тоді і окопна свічка буде. Вона горить значно довше та яскравіше, аніж звичайна. А як її зробити, дивіться далі.
Для виготовлення окопної свічки потрібні нам жестяні банки, але увага, підходять не всі. Зараз я взяла підходящого розміру, але не підходять високі. Бо якщо буде вища банка, тоді не буде поступати кисень всередину і вона не буде працювати, це буде просто перерозхід парафіну.
Важливою є і щільність картону.
Дуже важливо звертати увагу, щоб картон був гофрований. Звісно, є п'ятишаровий, але його дуже важко крутити і дуже болять руки. Якщо хтось хоче зайнятися, то раджу вам все-таки брати трьохшаровий картон. Я вже показую заготовочку, але тут гнітик, який так само робляться з картону. І також скручуємо нашого равлика, як ми їх називаємо. І вже засовуємо.
І крайній етап – залиття парафіном.
Отак виглядає майже повністю дозалита баночка. Обов'язково треба враховувати те, що від температури, тобто гарячий парафін, він, скажімо так, він більш ширший, скажімо так, він коли остиває, він завжди дасть осадку. Тобто завжди треба баночки ще доливати.
Сам процес виготовлення окопних свічок, розповідає Тетяна, нескладний, проте труднощі під час такої роботи виникають.
Робити це насправді дуже легко і це не вимагає там особливо якихось странних там навичок. Є там певні технічні нюанси, але мені здається, що і дитину 10 років можна спокійно лишати в майстерні і навчити таке робити.
Саме окопні свічки використовують наші захисники на фронті. Часто для них це єдина можливість зігрітися і приготувати їжу. Однак в умовах відсутності електрики окопні свічки можуть стати порятунком і для цивільного населення. Головне, пам'ятайте правила безпечної поведінки із вогнем. З вами була програма «Напоготові». Я її ведуча Ірина Никорович. До нових зустрічей та бережіть себе.